Вітаю, шановні риболови! Сьогодні до вашої уваги новенький 23-й Exceler. Дана катушечка приїхала мені з, на жаль, проблемою. І проблема полягає в наступному. Рокіт головної пари. Я про цей момент вже розповідав неодноразово. Також, коли робив такий коротенький огляд останньої фуегі, теж згадував, казав, що найпопулярніші катушечки бюджетні, екселери, фуегі у нас в Україні частенько люди використовують не за призначенням. Це полегшені катушечки для ультралайту лайту. Вони не люблять таких гарних навантажень, вони не люблять якихось таких класичних щучих спінінгів, там 5,20, 5,25. І при суттєвих навантаженнях з ними відбувається ось що. Послухайте, будь ласка. Не знаю, наскільки вам гарно було чути. Я думаю, ви чули характерний рокіт. В руку це відчувається як такий неприємний тракторний хід. От. А все банально просто. Дані катушечки, LT-серія бюджетних катушок Daiwa, вона має достатньо тоненький корпус. Ці катушки мають легкосплавну головну пару і, скажімо так, коли навантаження. Ця катушка, до речі, от я розмовляв з власником, вона відловила десь від 30 до 60 рибалочок, десь в цьому діапазоні. Ну, ви бачите, вона майже в ідеальному стані. Тобто людина за короткий час просто наловила велику кількість рибалок. Людина дуже обережно ставиться до своєї катушки, вона не брудна, ні в воду, нікуди не потрапляла. Ніяких проблем в цьому плані з нею не було, але ось людина прислала, має ось такий рик. Чому проблема? Проблема в тому, що ця катушка бачила, людина говорить, 8 грам максимум, але були фети розміром приблизно 2,8, 3,3 дюйми, тобто, знаєте, класичний кейтечівський фет 3,3, він достатньо упориста приманка, сам по собі достатньо важкий. І якщо ще додати сюди 8 грам джиголовку або вушастий груз, то це разом десь приблизно 16-18 грамів, що для цієї катушечки вже перебор. Ви бачите 3000 розмір, це фактично 2500 механізм, але тоненький корпус дає зміщення, плюс дана катушка ще має певний недолік. Я поміряв зазор головної пари, і тут є відхилення в 3 сотки. От я зараз вам продемонструю. Дивіться. Так. Ось в цьому місці зазор складає 10 сотих. Навіть 10,5, наскільки я міряв. І беремо те, що я, до речі, дуже часто згадую, розповідаю. Саме важливе – це те, щоб не було кривизни посадки механіки. Те, що виправити жоден майстер не в змозі, ну, окрім заміни корпуса, шестерень. Тобто, якщо замінити корпус механіку, ну, знову ж таки, не факт, що новий корпус буде кращий. І дивіться, зазор тут. Ось тут зазор складає 6,5-7 сотих. А ось в цьому місці він на 3 сотки більше. До речі, це саме важливий момент, про який я згадую, що треба перевірити. Перевірити зазор в різних місцях. І дуже важливо, щоб він був однаковий. Повірте, якщо в 2 сотки буде розбіжність, якщо ви достатньо, скажімо так, уважно на цей момент звернете увагу, ви цю розбіжність в 2-3 сотки точно піймаєте. Ви побачите, ось, ну тут не треба нічого, щоб ось, ну подивіться. Ось він зазорчик. І ось він. Зазорище. Да? Причому майстер, коли виводить зазор головної пари, він виставляє зазор по місцю, де зазор мінімальний. Тобто зазор головної пари даної котушки, він виставляється ось по цьому місцю. І якщо зараз сюди додати шайбу, то тут же зазор буде не відповідати необхідному і буде затирання і чиркання.
Ось такий негативний, ну, але це негативний момент, він просто трохи прискорив знос головної пари. От те, що я сказав по кривизні посадки, він просто трохи додав швидкості зносу головної пари. Але основний момент, основна проблема цієї головної пари, точніше, не головної пари, в головній парі тут ніякої проблеми немає, цієї катушки в тому, що на таких класичних, я дуже часто зустрічаю, коли якщо людина купляє ці екселери, фуеги, ходить, ловить на ультралайт якісь там 6-8 грамів, тобто ви користуєтесь перевагами цієї моделі легкістю, чутливістю, тактильністю, це супер. Ці катушки ходять дуже довго і якісно. Як тільки людина починає використовувати цю катушку не за призначенням, тобто не використовувати її переваги, а користуватися її недоліками, а недоліки це є силові, тягові, ресурсні характеристики. От як тільки цим людина починає користуватися, 20-30 рибалок, це тільки питання часу, коли з'явиться ось такий рокіт. Дану катушку я буду зараз проводити обслуговування. Вже тут доведеться використовувати мастила морської серії для того, щоб мінімізувати знос. Його прибрати вже ніяк не можна. Міняти головну пару в даній моделі, ну, особливого сенсу немає, тому що ще й корпус має недолік даної котушки. Не обов'язково сам корпус, там може бути і несоосність половинок, там може бути і посадкові місця підшипників один відносно одного по осі криво стоять посадкові місця, і вісь шестерні. Тобто це нюанс механіки, що конкретно з цього дає таку несоосність посадки ведучої шестерні відносно вторинної. Ну, це, скажімо так, вже тут не виявиш. Ну, от, і нічого з цим тут вже не зробиш. Тому міняти головну пару особливого сенсу немає, тим більше, а толку, якщо людина відловить 30 рибалок і почнеться все те саме. Тобто дану для ловлі типових щучих приманок людині треба було брати щось більш силове. Ну, наприклад, конкурента там Наски, Сахара, Седона. Ну, от. А для ультралайту, лайту навпаки. Ті катушки важкі, не дуже підходять, і фуеги, екселери підходять краще, тому що легкість, легкість старту. Виглядає катушечка чудово. В цілому ця модель дуже гарна. Проблем з прослабленими посадковими місцями людини майже немає. Ну, є тут оцей нижній опорний підшипник вторинної шестерні. Я бачу, він тут теж прослаблений. Ось є невеликий шат в ротора. Ну, там прослаблення по відчуттям зовсім незначне.
Можна буде його прибрати спеціальним мастилом для осей і посадкових місць підшипників. Є таке спеціальне мастило, яке до 2-3 сотих, в принципі, достатньо якісно вибирає прослаблення. Тобто це можна буде зменшити трошечки оцей шат. Плюс мені не дуже подобається те, що вони нижній підшипничок ставлять відкритого типу, всього 2 мм, його можна поміняти на 2,5. Те, що я ось, до речі, недавно робив по Fuego, там теж буде відео або перед цим, або після цього. І от. Отакий момент. Тому ще раз, друзі, акцентую вашу увагу, що дані катушечки шикарно підходять для ультралайту лайту, коли вам потрібна чутливість, легкість, тактильність. Оце про них. Ну, якщо ми говоримо, звісно, про бюджетний сегмент. Якщо ми говоримо про силові навантаження, універсальні, потужні катушки, то це, ну, в бюджетному сегменті Наски, Сахара, Седона. От такі. Ви навіть елементарно можете зрозуміти, полегшена це катушечка чи силова, просто подивившись вагу тієї чи іншої моделі. От візьміть конкурентів від Shimano і подивіться, наскільки катушечка та буде важча за цю. От. Є в них там, ну що в них, у Shimano Miravel, мабуть, більш-менш, але теж така. Я б не назвав її супер легенькою, супер тактильною. От. Ну, про цю модель особливо нічого розповідати. Та сама Fuego, немає додаткових сальничків, немає феромагнітного захисту Maxield. Не дуже подобаються мені оці нові дужки їхні. Старі дайвівські полі були набагато краще, на мою думку. От. Ну, тюнінг той самий, ролик. Якщо є дуже велике бажання, можна міняти, ставити сюди розбірну віську, ставити кноп на підшипничках. Але, ну, тут зазорчик дуже легко можна прибрати. І так, нічого не пересверлюючи. На мою думку, коли висверлюєш і ставиш розбірну віську, все-таки вісь на гвинту. Я вже багато разів зустрічався, людина прогавила, цей болт відкрутився, так як ручка легкосплавна алюмінієва, воно тут все розбилося, як розочка, отак розвальцювало, та вісь потім не тримається. Людина нічого зробити не може, доводиться замовляти або в мене там купляти цю нову ручку, або замовляти там з Аліекспресу від якоїсь фуегі вже з розбірним кнобом. Ну, чесно кажучи, ну, кому хочеться на якісь ультралайтові катушки, так, воно нема навантаження, в принципі, нічого тут вийти з ладу не повинно. Повинно триматись.
Тому, в принципі, і це можна зробити, але достатньо важливий підшипничок ролик. Ролик головна пара, от 4 підшипничка на головній парі тут присутні, і ролик. Це 5 самих важливих підшипників в будь-якій катушці. Головна пара і ролик. Все інше це вже додаткові моменти: підшпульний вузол, шпуля, кноп, безкінечник, гайка ротора. Це все, скажімо так, певні покращення, але не є основою. Ось такий і огляд, і опис моментів, і знову звернув увагу на те, що, ще раз повторюю, як вибирати катушку. Оце самий перший момент, на який ви повинні подивитися, це зазор головної пари. Те, щоб він був в усіх місцях однаковий. І друге, на що ви дивитесь, на радіальні поперечні ці зазори, прослаблення посадкових місць великої ведучої шестерні, але саме важливо це вторинної шестерні, щоб ротор не бовтався. От, зрозуміло, що якась там ніндзя, яка не буде мати нижнього опорного підшипника, тут буде все ходити ходором. На то вона і ніндзя, самий бюджетний клас. От. А ті катушечки, де шестерня вже сидить на двох підшипниках вторинна, вони не повинні мати суттєвого люфта. Тобто якийсь невеличкий повинен бути, але такої бовтанки відчутної в поперечній площині, саме в поперечній, бути не повинно. Отак, отак, туди-сюди робити не треба. Там часто стоїть така гровер-шайба, ви її продавлюєте, вона може навіть клацати. От, отак перевіряти не треба. Ось так. В такій площині. Пробуєте ротор і щоб він не бовтався. Все, всього доброго, до побачення. Невеличке доповнення, ось відкрив котушечку. Просто щоб ви бачили, як це виглядає всередині. Подивіться, який знос мастила. Скільки тут продуктів зносу. І ведуча шестерня. Тут навіть без збільшуваних приладів видно знос і відбиток. І ось він, знос. Ось це явний показник, що головна пара працювала в перегруз.
Дивіться, яка чорнота. Це не просто потемніння. І головна пара вже достатньо таки зношена для того, щоб відчувався неприємний тракторний рик. Там на відео я подивився, не сильно його чути, його достатньо сильно відчуваєш на руку, коли крутиш дану модель. Ну, я думаю, ви і почуєте, і бачите своїми очима такий знос. Новенька, свіженький Exceler, новенька катушка, і, на жаль, надалі вона буде працювати з таким риком. Єдине, що якісні топові синтетичні мастила, які дадуть достатньо товсту мастильну плівку, будуть її якісно тримати, вони зменшать відчуття цього рику в руку і ловити буде приємніше і комфортніше. Але сам знос головної пари вже нікуди не дінеться.